Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час свого виступу на з'їзді Європейської народної партії попередив колег, що Європа увійшла у передвоєнний період і епоха спокою закінчилася. Післявоєнна епоха завершилася, підкреслив польський прем'єр-міністр, і ми починаємо жити у новий час, у довоєнний час. Причому для деяких з наших братів це вже навіть не довоєнний час, а повномасштабна війна у її найбільш жорстокій формі. Дональд Туск підкреслив, що європейці не винні в тому, що їхній щоденний словарний запас тепер включає в себе такі висловлювання, як бойові дії, вибухи, ракетні обстріли, геноцид. Європа бажала жити і розвиватися саме у післявоєнному світі. Однак зараз європейці мають чітко сказати, що ми перед абсолютно очевидним і простим вибором. Або ми боремося за захист наших кордонів, територій, принципів і громадян, а значить і долі майбутніх генерацій, або ми знищимось. Немає об'єктивної причини капітулювати перед злом, підкреслив прем'єр-міністр Польщі, країна якого у 1939 році стала однією з перших жертв гітлерівської агресії. Потенціал Європи – економічний, фінансовий, демографічний і моральний – зараз є набагато більшим, ніж потенціал тих, хто нападає на нас. Європа має вірити у свою силу. Ці слова прем'єр-міністра Польщі також, звичайно, є віддзеркаленням занепокоєності європейців в тому, що Сполучені Штати не будуть здатні прийти на допомогу країнам Європи в разі російської агресії. І Європа має мобілізовувати свої сили для того, щоб гідно відповісти на спроби росіян дестабілізувати ситуацію на континенті і навіть почати війну з однією чи з кількома країнами-членами Північно-Атлантичного Союзу. Дональд Туск зовсім не поодинокий у своєму аналізі ситуації довоєнної епохи. Зараз про це говорять і слова, і наміри французького президента Еммануеля Макрона. Політики у багатьох європейських країнах закликають своїх співвітчизників готуватися до можливої війни.
Приблизно такі ж наміри і по той бік барикад. Секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, відомий своїм впливом на президента Росії Володимира Путіна і своїм бажанням перетворити Росію на фортецю, з якої можна буде вести успішний наступ на цивілізований світ, назвав недавні навчання НАТО на півночі Європи підготовкою до війни з Російською Федерацією. Росія постійно погрожує європейським країнам агресією і навіть застосуванням ядерної зброї в разі виникнення конфлікту між Російською Федерацією і НАТО, або ж допомогою з боку країн Європи Україні у її протистоянні російській агресії. Та ба більше, застосування Російською Федерацією ядерної зброї не виключається навіть в тому випадку, якщо конфлікт не перейде через кордони України. Скажімо, якщо Україні вдасться звільнити окуповані Росією власні території, або якщо військові контингенти країн-членів НАТО будуть розташовані на території України. Таким чином, можна говорити, що Європа дійсно входить у передвоєнну епоху, і у європейських країнах починають готуватися майже до неминучої масштабної війни, яка може зруйнувати як європейський континент, так і Російську Федерацію. Українська війна, яка багатьом у 2014 і навіть у 2022 році здавалася локальним конфліктом, все більше виглядає тим, чим вона є насправді – прелюдією до великої війни на європейському континенті із сотнями тисяч жертв, мільйонами біженців і зруйнуванням економічного потенціалу. Однак досі існує можливість зупинити цей негативний поворот подій, який коштуватиме життя мільйонам мешканців європейських країн і також знищенням всього того звичного укладу, який за великим рахунком був побудований європейцями саме тому, що вони зробили правильні висновки з досвіду двох світових війн і вирішили, що не бажають третьої. Потенціал Російської Федерації з точки зору її військових і економічних спроможностей не можна порівняти із потенціалом гітлерівської Німеччини. Володимир Путін намагається побудувати насамперед пропагандистський ремейк Третього рейху, а сам невдало виступає у ролі свого улюбленця Адольфа Гітлера. І таким чином, якщо Росію вдасться послабити вже на етапі війни з Україною, якщо російська армія із своєю технікою буде постійно знищуватися за рахунок допомоги цивілізованого світу Україні, якщо Росія буде втрачати у живій силі і перетвориться на імпровізований Цвинтар окупантів, це може створити необхідні умови для відмови Російської Федерації від початку війни в Європі і для зміни влади в Російській Федерації навіть в рамках того чекістського режиму, який був побудований в цій недолугій країні після краху комунізму. Адже є очевидно, що чекісти з найближчого оточення Володимира Путіна можуть поставити крапку на його пануванні, коли усвідомлять, що новітній фюрер просто може призвести до краху усієї їхньої вертикалі, що під загрозою опиняться і влада чекістів, і ті десятки мільярдів доларів, які вони накрали за 3 десятиріччя ганебної історії Російської Федерації після краху Радянського Союзу. Саме намагання зберегти свій вплив і гроші, а також інтереси, може призвести до переформатування російського режиму і до бажання керівників цього режиму співіснувати із цивілізованим світом, а не розпочинати проти нього війну, яка може призвести до нищівної поразки Російської Федерації або до зникнення цієї держави у полум'ї руйнівної ядерної війни. І очевидно, що ті, хто сьогодні керує Росією і не звертає увагу ані на власне хворе на шовіністичний вірус суспільства, ані на народи сусідніх країн, точно не бажають втрачати життя і власність у зв'язку з амбіціями Володимира Путіна та найближчого шизофренічного оточення російського диктатора. Шанси ще є. Однак розуміння небезпеки буде збільшуватися з кожним передвоєнним днем. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!